Дружини та матері загиблих військових з Кропивницького зібралися на алеї почесних воїнських поховань Далекосхідного кладовища. У квітні очікували встановлення пам'ятників, розповідає Ірина Нестеренко. У 2022 році її чоловік Віктор пішов на фронт добровольцем. Загинув на Миколаївщині.
Нас ніхто не чує, бо це да, аби хтось був тут із вище посадових осіб на цій алеї слави. Тут був вже стояв, мабуть, і забор, і алея, і охорона, і підсвітка. Має бути, да, паспорт об'єкта, технічна характеристика. У нас цього нічого немає, і тим паче і сроків, і всього іншого немає. Але з іншої сторони я розумію, які можуть бути сроки, коли ми кожен день хоронимо по 3, по 4, 5.
Про монтаж пам'ятників у квітні говорив заступник міського голови Олександр Вергун у січні цього року. Поставили їх менше десятка. За 2 роки цей сектор не забетонували, показує мати загиблого військового Ольга Довгенко.
Це мій син Довгенко Сергій Віталійович. Йому було 23 роки. Приходиш сюди, серце кров'ю заливається. Даже все, третій рік пішов, навіть алейки немає. Як хочеться вже поставити пам'ятник, прийти до дитини, посидіти, а тут приходиш і все болить.
Олена Дивульська втратила на війні 23-річного сина Максима. Каже, 2 роки не можуть дійти з міською радою згоди, якою має бути алея.
2 роки ми не можемо ніяк дійти істини з цими стелами, з цими пам'ятниками. Як мама вважаю, що вони достойні, так як вони герої. На даний час мені дуже важко, коли нас терзають, і я навіть хочу сказати, що я вже муки несу за те, що терзають цих хлопців, що ми не можемо дійти оцього висновку. Я розумію, що це може і кошти, але ж кошти на це давались.
На цих світлинах ви бачите пам'ятник, за який торік у лютому проголосували 199 родин загиблих бійців. І менше сотні обрали інші три варіанти. Висота цього пам'ятника понад 170 сантиметрів. Нині його вартість 126 тисяч гривень, говорить Ірина Нестеренко.
Є і щит, і хрест, і стела велика, бо багато хочуть зробити хлопців в повний зріст, щоб вони тут стояли, як небесне військо, щоб до мурашок пробирали. Нам сказали, що гроші знайдуть, але потім вони зменшили проєкт до 50 тисяч, тому пам'ятники будуть різні.
Я вибрала зі всього того, що нам предлагали, вибрали самий найкращий, високий, красивий пам'ятник. Я хочу, щоб той пам'ятник стояв на віка. Флагшток зняли, все познімали, тому що сказали вже приготувати, будуть бетонувати.
На Алеї Слави поховані понад півтисячі військовослужбовців. Роботи з облаштування алеї виконує колективне підприємство «Єлизавета». Торік заплановані роботи не виконали через брак фінансування та працівників, сказав заступник міського голови Олександр Вергун.
Загальна вартість робіт 27 мільйонів, на цей рік передбачено 15 мільйонів гривень. Певні складнощі, які є, це дефіцит і в робітничих професіях, Дефіцит у фінансуванні своєчасному, але підрядник бере в борг матеріали, все будується відповідно до проекту. Відсотків вже 25 улаштовано і підготовлено повністю під здачу могил для установки пам'ятника.
Говорить, кожна родина за встановлення пам'ятників отримає з міського бюджету 50 тисяч гривень. Чи зможуть виділити гроші ще, поки відповіді немає.
Проголосовано й обрано пам'ятник з певними розмірами, але потім, після того, як провели голосування, в родин також в деяких змінилися думки. Інші захотіли більший пам'ятник, інші захотіли менший пам'ятник. Може, це пов'язано із фінансовим станом родин, тому що розмір пам'ятника напряму залежить і ціна. Ми на це дивимося з порозумінням, тому що це право родин. Ніяким нормативно-правовим документом на місцевому рівні ці розміри не були встановлені.
Відповідно до рішення виконавчого комітету було затверджено порядок надання одноразової грошової допомоги на встановлення пам'ятників, коли в родині загинула не одна особа, а дві особи. Тому, звісно, тоді сума буде не 50 тисяч, а 100 тисяч. На зустрічі з родинами загиблих ці питання піднімалися, але на сьогоднішній день до нас ні одної заяви такої не надходило.
Зі слів Олександра Вергуна, облаштування алеї планують закінчити до кінця цього року. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.